У Львові попрощалися із загиблими через російську атаку четвертого вересня. Серед них Євгенія Базилевич та її троє доньок. Сотні людей прийшли до гарнізонного храму, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Внаслідок російського удару по Львову з цілої сім'ї вижив лише чоловік. Дружину Євгенію та троє їхніх доньок Ярину, Дарину та Емілію ворог вбив у власному будинку. Найстаршій доньці був двадцять один рік. Вона працювала програмною менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять». В той час, як вісімнадцятирічна Дарина навчалася на другому курсі програми «Культурологія» гуманітарного факультету Українського католицького університету. Найменшій Емілії було лише сім.
Це я співчуваю.